Сьогодні на Львівщині на Яворівському полігоні розпочинаються спільні навчання українських та іноземних військових. Приїхали вояки зі США, Канади, Польщі та Великої Британії. На урочистостях з нагоди початку вишколу на Львівщину прибули президент Порошенко, міністри, вище командування Збройних сил України та США. Триватимуть тренування як ніколи довго, майже сім місяців. Уперше в навчаннях беруть участь бійці Нацгвардії, які воювали на Донбасі. Закордонні інструктори готуватимуть українських військових за стандартами НАТО і на техніці, яку використовує НАТО. Навчання фінансують Сполучені Штати Америки.
Моє завдання, яке я поставив і перед е, міністром внутрішніх справ, і перед начальником Генерального штабу, міністром оборони, це те, щоб тут готували інструкторів.
Is that instructors, our own instructors, are to be trained here.
Тут не будуть ситуації, коли сюди будуть приїжджати мобілізовані, які будуть проходити там короткі терміни для, перед тим, щоб е, підготуватися зараз для відправки в АТО.
It's not conscripts here for a short time
У нас є власні центри, які ефективно виконують свою роботу.
before going to the front line.
Ми тут готуємо інструкторів, як я і обіцяв, і можу сказати, що рівень взаємодії з перших же хвилин є надзвичайно високим.